Друзі, ми часто запрошуємо до нашої студії гостей. Цей день не є виключенням. Сьогодні до нас завітала Олександра Костюк, яка має сценічний псевдонім Crazy Chika. Будемо дізнаватися, чому, власне, такий.
Вау!
Це співачка, поетеса, письменниця. Сьогодні, до речі, вона у нашій студії буде презентувати свою книгу та збірку поезії. І, зокрема, поговоримо про те, як, власне, твориться людям мистецтва під час непростих днів війни. Доброго ранку, Олександра.
Доброго ранку.
Раді бачити вас у нас у студії.
Так.
Навзаєм.
Вітаємо. Ви така україночка.
В гарному настрої, в гарному образі, так.
Так, це мій сценічний образ.
Дуже гарний. Ой, клас, дуже гарно.
А чому
Як україночка така.
ж тоді одразу Crazy Chika хочеться?
А не Crazy Ukrainians.
Так. <laughs>
<laughs>
Ну, я цей псевдонім придумала ще роки 5 назад, як тільки почала читати реп, там щось написувала. І я зрозуміла, що потрібно щось таке творити, що люди не творять.
Угу.
Тобто я зрозуміла, як потрібно підвести, щоб люди розуміли, з ким вони мають справу.
Перетворити.
Думаю, Чіка, я Чіка, така модниця, дівчинка. Ну, якось потрібно креатив, ну не цікаво. Crazy, Crazy Чіка. Звучить, звучно, нормально і все. І таке.
То цей псевдонім вимагає якихось таких крейзанутих вчинків, щось потрібно робити. Ми в новинах про вас, знаєте, <laughs> нічого не чули. Там, ну, не хочеться зараз пропагувати чогось такого, знаєте, типу, а все мовчу, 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 мовчу. Але ви така мила. Ну, crazy, я не скажу, що от в вашій поведінці є щось crazy.
Ну, crazy, типу, неординарне творити. Ось так.
Ага, он воно що.
Творчістю.
Добре, тепер розкажіть тоді, що ж crazy у вашій творчості? На що спрямована ваша творчість і що там є такого особливого і шаленого?
Я стала писати реп ще років 5 тому, коли взагалі ще ця індустрія не була популярною.
Тобто ваш профіль – це ось саме речитатив.
Угу.
Так, зрозуміло, у вокалі.
Речитатив, так. Так. І потім стала поєднувати його з вокалом. І я бачу, що людям це заходить. Я навіть виступала на багатьох конкурсах і бачила, співають, танцюють, а тут я виходжу з репчиком і одразу прорив року, гран-при, і я просто повірила в себе і зрозуміла, що потрібно рухатись далі.
Тобто людям зайшло.
Так.
Альона не дзвонила? Не говорила там?
<laughs> Слухай ти.
Так. Ти що там мене підсижуєш? Мій хлібчик тут їси?
А в чому прикол, що я раніше почала розвиватися, чим з'явилася Альона, ну, типу, творчість Альона Альони, так.
Так? В цьому руслі працювати.
У мене вийшло 3 кліпи, а потім вже Альона Альона почала випускати свій перший «Рибки». Ось цей.
Ага. Добре, тоді скажіть, все ж таки хочеться дізнатися, про що ваші пісні, про що були перші пісні, ваш речитатив, і про що вони зараз?
Перші пісні були спочатку, саме перший трек – це про мене, потім
Угу. About Chica. <laughs>
<laughs> про підлітків, Crazy Чіка, про підлітків писала, про дітей у дитбудинку писала,
Crazy Чіка, на секундочку.
Угу.
про життя писала. Взагалі такий ганста-репчик раніше я складала російською мовою, тому що тоді, на жаль, не було такої ситуації, як зараз.
Угу.
Ось, а тепер
Тому що більше заходило людям саме чомусь звикли так, що так російською має бути реп.
російською. Я написала українською один трек, випустила, бачу, і переглядів немає, і
Так? Угу. Угу.
Угу.
ніякої реакції, і мало лайків. Вони говорять, що ну це ж модно, давай російською пиши. Ну, писала для людей, можна так сказати.
Зрозуміло.
А тепер?
А тепер чисто українською.
Лише українською.
І яка популярність треків українською нині?
Лише. Дуже популярно. Зараз творчість, особливо український фольклор, дуже
Угу.
Угу.
розвинувся і став дуже популярним. Українська музика дійсно, сопілочка взагалі.
Раніше ви писали про молодь, ну, ви юна дівчина, це зрозуміло, про ті переживання, які ви, власне, мали,
Угу.
Про кохання у мене раніше теж було.
власне. Теж було. Ну, це зрозуміло, всі
Так.
З чим живеш?
репери пишуть про те, що відчувають, в чому вони живуть.
Що відчувають? Та я зголоднів, ковбаску достав, <laughs> на канапку наклав.
Стоп, стоп, не треба тут конкуренції, Бодя. Давай, давай, кожен буде займатися своїм.
<laughs>
<laughs> Поспіваєш потім Адель.
Добре. Добре.
Але чи є щось у вашій творчості зараз, те, що перегукується з подіями, в яких ми живемо?
Так, є в мене дуже багато є треків про війну і про ЗСУ, і я зараз з Ігорем Юрковським, моїм звуковим продюсером, саундтреком.
Угу.
Ось, і я з ним мандрую, можна так сказати, то в Київ, то в Ямпіль поїхала, на кордонах саме, на гастролі, можна так сказати,
На гастролі. Так.
Угу.
військові гастролі. І виступаю перед військовими саме українські пісні.
Угу. Круто. Як вони сприймають, до речі?
Вони сприймають, я не очікувала такої реакції від них. Вони підходять до мене, просто плачуть, обіймають мене і говорять, що дякую. Дякую за твою творчість і що ти мотивуєш мене.
А що вас надихало на створення різноманітних пісень? Ми спілкуємося з різними музикантами, хтось надихається якимось подіями, хтось навпаки думає, що б допомогло зараз. Коли ви писали, зокрема, пісні про те, що відбувається в Україні, про ЗСУ, що вас мотивувало, що вас надихало на ваші текста, на музику?
Мене, напевно, надихала злість на ворогів і допомогти нашим ЗСУ.
Угу.
І взагалі я можу писати, піти на прогулянку, ось погуляла, у мене зайшли якісь рядочки, я прийшла, записала, хоп, вже трек вийшов.
Угу.
Чи саме більше це у потягу, коли я їду, і в мене дуже багато думок, і я записую все, і потім виходять треки.
Угу.
Ось, власне, про ту злість на ворогів йдеться в одній із відеоробіт, яка вже доступна для перегляду. Називається ця робота «Ворожка». Що ж там ворожила Олександра Crazy Chika, можемо і ми фрагментик побачити.
Відьма будинку орків проклинала, намішала зілля, трави облатала. Суницю збирала, сина купала, ворожка шепотала, шокунка сказала. Відьма будинку орків проклинала, намішала зілля, трави облатала. Суницю збирала, сина купала. Начаклувала, зілля назбирала, долю нагадала, в
Так, а тепер, будь ласка, детально розповідайте, які інгредієнти ви додавали, я буду записувати.
Ти записуєш?
Чого тільки туди не додавали.
Ну, насправді дуже чуються такі от етнічні наші мотиви, як ви говорили, сопілочка, такий народний спів. Зокрема, коли ви обираєте аранжування для пісні, як ви обираєте саме оці от народні мотиви? Чим ви надихаєтесь у цьому? Можливо, слухаєте якісь карпатські, до мольфарів їздите, дізнаєтесь, як там співають?
Так.
Як обираєте?
Чи Ігор Юрковський підказує як саунд-продюсер?
Юрковський підказує, і я дуже люблю музику Фінки,
Так.
Угу.
Альони Альони, і Джері Хейл, і я надихаюся цим саме фольклором народним. Мені дуже подобається народний вокал. Тому я...
До речі, хтось допомагав знімати цей кліп і признайтеся, чия кухня перетворилася на студію <laughs> відеозапису в цьому епізоді.
Моя кухня.
А, все зрозуміло.
А хто знімав?
Да. Моя подруга, відеооператор.
Угу. От, ви якраз такий був прекрасний тандем.
Саша, хочемо перейти, власне, від пісень, від репу до тієї віддушини, в принципі, певно, основи основ. Тому що для кожного музиканта, особливо того, хто пише власні пісні, тим паче для реперші, дозволю собі вас так назвати.
Rap woman.
Так, реп-вумен.
А ні, rap girl ще.
Rap girl, окей.
Так.
Потрібно спочатку написати поезію, так?
Так.
Потрібен якийсь вірш, і ви, власне, цим займаєтеся. І сьогодні у нашій студії ви презентуєте свої нові роботи. Що це за роботи? Розкажіть про них і що в тих рядках вкладали.
Збірка «Поезія не минає» – це суто вірші, які я вкладала своє натхнення, своє співпереживання, удачу, любов, про все, що тільки можна.
Угу.
Тобто, чим вона унікальна, що я пишу комбо-вірші на будь-яку тему.
Угу.
Тобто, не можу сказати, що цільова аудиторія буде тільки підлітки. Буде абсолютно всім цікаво прочитати ці вірші.
Що таке комбо-вірші? Розкажіть нам.
Комбо-вірші – це я винайшла для себе такий новий стиль, що писати і можна, наприклад, кохання і страждання, біль з'єднувати у віршах.
Угу. Угу. То там все разом.
Все разом, да.
А можна, до речі, як репчик прочитати оці вірші, які ви писали? Тобто, чи вони підлягають тому, щоб їх оспівували, виспівували і з них робили пісню потім? Чи це...
Виспівувати, ну я ще так не експериментувала,
Угу.
Угу.
виспівувати, можливо, можна, а репчик з них не вийде, тому що там дуже так
Угу.
Лірик.
милозвучно, меланхолійно описано, що це репчик буде просто такий.
Угу. Яка із ваших улюблених робіт там з цієї збірки?
Лаунжний.
Напевно, що один вірш є, який найбільше мені запам'ятовується і який я люблю найбільше.
Але є багато віршів, які просто, як знаєте, вірші – це як діти для мене. І кожну я вирощую, народжую, коригую і співпрацюю з кожним віршем. Для мене вони усі якби.
Яким тиражем друкувалася ця збірка і де, власне, можна її знайти, почитати, можливо, придбати у власну колекцію, якщо це можна зробити?
Так, вона доступна у продажі. Я виклала і у Facebook, і у Instagram. Можна мені у особисті написати і придбати.
Угу.
Тираж був 45 книг, але вже більшість з них
Ага, тобто
Вже немає.
продані і вже потрібно так ще одну
ексклюзив.
А розкажіть про вашу ще одну книгу нашим глядачам.
замовляти.
Там у вас поезія, що ж тут?
Тут це книга автобіографічна, тобто розповіла я свою історію.
Угу.
Я в ролі автора, але автор не як вчитель, а як друг-порадник, який надає фундамент підліткам.
Угу. Угу.
Це книга суто для підлітків.
Тобто вона носить
Нам не можна.
Ні, можна, буде теж цікаво.
якийсь ще повчальний характер, так?
Так. Я розповіла про свій шлях, про свій досвід, що я пережила, і що б хотіла, щоб, як би сказати, не наступали на граблі інші люди.
Угу. Угу. Мотиваційний такий посил, що все вийде, незважаючи
Мотиваційний, так.
Ой, хіба так буває, щоб не наступали на ті граблі, на які хтось
ні на що. Я кажу, незважаючи ні на що, все вийде. Через...
набити ще одну шишку вийде, так.
<laughs>
Але щоб вона була трішечка менша, варто прочитати вашу книгу. Вона має назву «Кричи, крик душі».
Крик душі. Крик душі, так.
Угу.
Крик душі.
Тут три частини. Перша частина суто історії, друга частина монологи та прози, а третя частина дуже цікава – це монологи людей, але від обличчя тварин.
Угу.
Тому що люди бувають часто, знаєте, дуже такі скриті, не хочуть спілкуватися,
Угу. Угу.
Одягають на себе маски, так.
маски, да, лицемірні, але тварини, вони працюють за рефлексами і за інстинктами. Тому тварина ніколи не може збрехати, і вона все робить для того, щоб вижити.
Угу.
Тому я написала монологи, як би сказати, від обличчя тварин.
Дуже цікаво. Ну, прорекламували, проанонсували свою книгу, ви дуже цікаво. Вже я переконаний, що багато кого виникло бажання погортати сторінки і, власне, поповнити свою бібліотеку подібними книгами. І, в принципі, ще раз наголошуємо, збіркою поезії. Я знаю, що ця книга потрапила в ще одну вашу відеороботу, і ми на так «Кричи, не мовчи» називається.
Так.
І ми на завершення нашої розмови хочемо вам, дорогі телеглядачі, показати теж її.
За брата, тата покритися кричи, за прапор свободи України кричи, катування, сльози, підлість та образи кричи, невже не викликають відрази, кричи. За брата, тата покритися кричи, за прапор свободи України кричи, катування, сльози, підлість та образи кричи, невже не викликають відрази,
Ну, Сашенька, знаєте, ми це все гарно побачили, але все одно ми не можемо відпустити вас без того, аби наші глядачі побачили наживо, без аранжувань, от так, як є, вас у виконанні, вашого речитативу.
Щиро, відверто, по-справжньому.
Можемо біточок дати, давай.
Так, давай.
І, на.
Родом із Вінниці, любить паляницю, вишиває на рушниках яскраві синиці, карі очі дівочі, сказати хочуть, блискавка над небом, о четвертій ночі помаранчевим полум'ям летять іскри, чи то є лягти, чи у кутку сісти. Дзеркало душі фотографує, серцем біля криниці стоїть із відерцем, по селу гуляє, заспокоює нерви, сіла на галявину і зірвала вербу. Є!
Ву!
Крутяк, крутяк, друзі.
Ось вона, українська душа.
Справжня, відверта, непідкупна. Саша, дякуємо вам.
Угу.
Сьогодні гостею нашої студії була Crazy Chika, вінницька співачка, письменниця, реперша, поетеса.
Дякую вам.
Презентувала сьогодні свою книгу «Крик душі» та збірку поезії. І, власне, показувала те, в чому вона майстер на своєму мистецькому фронті. Саша, дякуємо вам за візит.
Дякую вам.
Дуже приємно нам було познайомитись з вами, познайомити наших телеглядачів.